У коридорах Ужгородського національного університету тепер можна побачити багато макулатури. Це один зі способів реалізації політики стійкості та сталого розвитку, яку університет прийняв у лютому цього року, каже проректор Мирослава Лендєл.
Це є європейська політика, спрямована на те, що ми підтримуємо усі ініціативи, які спрямовані на збереження довкілля, а також на надання можливостей для людей з обмеженими можливостями, спрямована на соціальну інклюзію і також на поширення такої практики громадської активності наших співробітників і студентів. Це зараз єдина така модель розвитку європейського континенту, Європейського Союзу. Якщо ви приїжджаєте в будь-яку європейську країну, ви бачите, що громадяни є активними, вони дбають про довкілля, вони дбають про перехід на зелені технології і дуже обережно, і дуже з великою повагою ставляться до ресурсів.
Хоч такою діяльністю університет займається багато років. УжНУ – один із перших вишів, де був створений центр сталого розвитку, центр гендерної освіти. Та й узагалі тут гуртуються люди, готові активно волонтерити, аби ефективніше допомагати тим, хто цього потребує.
Ми хочемо цю діяльність систематизувати, зробити її системою. Це, власне, є політика. І тому виникла ідея також зібрати макулатуру і привчити наших студентів, співробітників, що папір, який є зайвим у нашому господарстві, його можна просто не викидати, його можна переробляти. Тобто логіка цієї діяльності – зібрати макулатуру, яка є зайвою в наших домівках, в наших офісах, передати у підприємство, яке його переробляє, цей папір, і отримати за це кошти.
Водночас збір макулатури – акція, яка теж покликана допомогти Збройним силам України.
Ми вирішили організувати таку акцію, щоб на виручені кошти допомогти Збройним силам України придбати щось. Що це саме буде, ми не знаємо, це буде залежати від того, скільки ми зберемо і скільки ми отримаємо за це кошти. Ми вже збираємо місяць, залишилося до 28 числа пару днів, тому хто хоче долучитися, ми закликаємо, долучайтеся.
Оскільки корпуси УжНУ у різних локаціях міста, то макулатуру збирають у трьох корпусах.
Це університетська 14, центральний корпус, там більше студенти. Ректорат, площа Народна 3, тут більше працівників, тому тут більше працівники долучаються. І Заньковецька 89, зелений корпус, там і студенти, і викладачі.
Допомога Збройним силам в УжНУ особливо актуальна, адже багато працівників університету нині на фронті.
І в нас буде також відчуття, що ми робимо маленький-маленький крок, щоб їм допомогти. І ми хочемо, щоб це було нашою практикою, цей збір паперів, яких є дуже багато в наших домівках, щоб це було практикою. Тобто це є перший такий камінець для закладення традицій в нашому університеті.
Коли макулатуру здадуть, отримають кошти, то вже вирішуватимуть, що саме можна придбати для Збройних сил України. Можливо, спершу вистачить лише на одяг чи якесь невеличке обладнання. Утім, такі збори продовжуватимуть. Крім того, у корпусах планують поставити паперові смітники для того, аби сортування стало звичним явищем.